Селище міського типу Чорнухіне Перевальського району підпорядкують Попаснянському. Цю новину місцевим жителям повідомив губернатор Геннадій Москаль, який навідався до них минулої неділі. Їхати довелося через Дебальцеве, адже територія Перевальського району знаходиться під контролем сепаратистів. Українськими залишилися лише кілька невеликих населених пунктів. Серед них і Чорнухіне. Голова Луганської облдержадміністрації їхав не з пустими руками. Із собою привіз світло – 10 генераторів. У Чорнухіно немає ані світла, ані газу, ані води. Три генератори підуть на потреби Чорнухінської колонії, решту заберуть школи, дитячий садок, лікарня та селищна рада. Військові на кілька хвилин лишили зброю та допомогли розвантажити гуманітарку. Цукор, крупи, печиво, м'ясні та рибні консерви, суміші для малюків і теплі ковдри. Місцеві жителі, побачивши пожвавлення біля селищної ради, відразу зійшлися. Подиву, що до них приїхав очільник області, не було меж. З квітня жоден представник влади не навідувався до селища. Питання до губернатора посипалися як із рогу достатку, і всі надзвичайно болючі – відсутність пенсій, інших виплат, комунальних благ. Геннадій Геннадійович просить місцевих знайти голову селищної ради, директорів шкіл і лікарні, щоб провести нараду. Керівники не дуже поспішали.
Неудачне керівництво, ну а що зараз з ним робити? Трохи виховував його, як міг. Він не міг навіть мені зібрати директорів шкіл, дитячих садочків, лікарня так і не прийшла і тому подібне.
Нарада все-таки відбулася. Геннадій Москаль розповів, як шукатиме вирішення проблемних питань. Перш за все, потрібно підпорядкувати Чорнухіне Попаснянському району.
Проблем я записав отако на півзошита. Це треба збирати зараз всі в адміністрації служб, всіх сюди посилати, щоб вони подивилися. Ну, ще світло можна якоби сюди з Дебальцева потягнути, а як потягнути газ, не знаю. Укртелеком треба робити, ну, там є відділення. Почту робити, бо де будуть. Зараз беру Ощадбанк і Приватбанк має відділення і попрошу їх, у них є гроші на генератори, думаю, знайдуть. Бо так вони у Станично-Луганській запустилися на власних генераторах, мають банкомати, це їм достатньо. Головне, щоб запустився телеком, відділення Укртелекому, вони накриють мережою інтернет, ми його присоєдиняємо, відсоєдиняємо від окупованого Перевальського району. От я їду зараз на Київ, 7-го буду доповідати постанову Верховної Ради і присоєдиняємо до Попаснянського району.